Розкажіть ваші враження про життя в еміграції.
Запитаєте, як я справляюсь з життям в імміграції? Давайте я вам покажу. В цьому відео я не просто хочу показати свої будні про те, як я працюю, не висипаюсь, страждаю і так далі. А я хочу поділитись з вами тими речами, які допомагають мені справлятися в імміграції, будучи далеко від дому. Часто чую від людей, от в Канаді люди не гуляють. В Європі гуляють, а в Канаді вулиці порожні. Але ж вам ніхто не забороняє гуляти, правда? То чому ж ви це не робите? Наприклад, для нас прогулянки обов'язкові. Щодня ми прокидаємося о сьомій ранку, робимо каву в чашки to go і йдемо на сорок-п'ятдесят хвилин із нашою содержанкою. Цей вайб ранкової тиші в парку, наші розмови про все на світі і хрюк Мікусі від спраги влітку. Такий кайф. Спробуйте, більше ніж впевнена, що вам сподобається. А зараз покажу вам те, без чого я не можу почати свій день.
Але якщо серйозно, то це дуже важливо знайти якесь хобі або додаткове заняття, де ви будете займатися, приходити, відключати голову, відпочивати душею і тілом. Це прямо must have в імміграції ви чи ні.
Тим більше в Канаді із вибором активностей проблем зовсім немає. Здається, що тут люди займаються всім, чим тільки можна. Особисто я займаюся в залі для підтримки своєї форми, а ходжу на танці для душі. Влітку ми пробуємо все нове для себе: кемпінг, хайкінг, педлборд, велосипеди, самокати, пікніки тощо. Знайдіть щось, від чого ви також будете кайфувати. Пробуйте нову кухню, замість того, аби зациклюватись на тому, як в Канаді все не смачно, як в Канаді все не так, як тут не так, як у нас. Пробуйте щось нове, відкривайте щось нове для себе. Особисто я дуже кайфую від того, що в Канаді ви можете спробувати будь-яку кухню світу, можна спробувати все, що ви раніше не пробували. Влаштовуйте собі незвичні сніданки, пробуйте щось нове на обід або влаштовуйте вечори різних кухонь світу. Пробуйте щось нове для себе.
Іу.
Життя в еміграції складне, але пробуйте знайти те, що ви раніше не пробували. Коли ви в чужій країні, у вас стільки всього нового і цікавого за межами вашої роботи і дому. Навіть банальний перегляд хокею або футболу в пабі може бути незвичайним, особливо коли ви не знаєте правила. Або відвідування різних музеїв, виставок. Пробуйте дізнаватись те, що ви раніше ніколи не бачили.
Ви знаєте, в житті іноді так буває багато проблем, різних питань, відповідальності, і часом буває так складно дивитись на цей світ у рожевих окулярах. Але водночас нам так іноді не вистачає рожевих окулярів, аби вміти розгледіти серед такої нашої буденності цю неймовірну красу і вміти насолоджуватись нею.
Романтизуйте життя. Це не про ходіть на побачення по сто разів на тиждень. Це більше про те, щоб навчитись бачити серед нашої буденності щось прекрасне, щоб робити із простого обіду маленький романтичний пікнік посеред дня. Повірте, такі маленькі особливі радості можуть піднімати вам трошки настрій і підтримувати вас під час якогось чергового піздеця в житті. Хоч і не завжди це допомагає. Знаєте, якось говорила із своєю роботодавицею, вона також іммігрантка, і вона сказала таку фразу, яка мені дуже відгукнулась, що з часом в імміграції ти розумієш, що вдома ти вже чужий, а тут ти ще чужий. Я розумію, що це насправді так, і це дуже сумно, а... але от саме завдяки такому відео дуже хотілося б підтримати людей, які зараз в імміграції, які, можливо, проходять процес адаптації, процес оформлення документів, можливо, хтось щойно переїхав або тільки приймає рішення про переїзд. І попри те, що імміграція складна, іммігрувати – це складно, адаптація в імміграції – це складно, але такі маленькі поради, які сьогодні прозвучали в відео, і не тільки ці поради, вони можуть допомагати проживати вам цей процес трошки краще. Бо зосереджуватись на проблемах не варто, життя все одно йде, неважливо, чи це імміграція чи ні. І жити все одно треба зараз. Тому, сподіваюсь, хоч трошки я змогла підняти або підтримати вас і, можливо, якимись порадами ви скористаєтесь.
І знаєте, найголовніший меседж цього відео – це те, що життя завжди про вибір, і у вас завжди є вибір. Або ви зосереджуєтесь на тих проблемах, які у вас є, на негативних моментах, чи то в еміграції, чи не в еміграції, і шкодуєте про те, як все не так, або ви просто вибираєте жити в моменті і робити це життя щасливим і особливим для вас. Бо час іде, і ніхто не проживе це життя краще, ніж ви його проживете. Всім дякую, хто додивився це відео, і не дякую всім, хто не додивився.